Я ніколи в житті не просила так, так багато, мені здається, допомоги. Але я розумію, для чого я це роблю. Я перестала цього соромитись, і я чітко усвідомлюю, що це рятує життя. Ну, в більшості, скажімо так, наш фонд в більшості дев'яносто відсотків займається закупівлею автівок, дронів, тепловізорів, рацій і всього необхідного по запитам, які до нас надходять. І це насправді зробити дуже просто. В нас є форма на сайті, яку заповнюють військові. Ми робимо все офіційно, проводимо через акти передачі, через фонд. Загалом до війни ми допомагали завжди дітям і жінкам. В нас були різні проекти. До речі, вони працюють і досі. Ну, оскільки фонд і взагалі мій бренд – це відображення мене в якійсь е, мірі, то на початку війни Чернігів був окупований, а я звідти. Звісно, ми брались за будь-які запити, чи то дитячі лікарні, чи то переселенці, просто от будь-який запит, який до мене надходив, там евакуація, абсолютно все. Насправді це болюча тема, тому що часу не вистачає, тому що дуже складно жити на дві країни, тому що я мама і я дуже сумую, коли мені доводиться їхати, наприклад, сюди працювати, я дуже сумую за ним. Коли я там, я дуже сумую за чоловіком. І я постійно наче розриваюсь між обома світами, і їх, чесно, от скільки вже часу пройшло, я й досі вчусь їх поєднувати і вчусь тримати, знаходити цей баланс і бути якось в гармонії. На сьогоднішній день я не соромлюсь інколи вимикати телефон і бути, наприклад, тільки з родиною. А, і тому що саме це допомагає мені дуже класно від-, відновитись. Ну і взагалом приділяти час собі, це важливо, тому що якщо я на нулі, то я нікому більше навіть собі допомогти не зможу. Я відволікаюсь інколи на підкасти, на книги, на час для себе, час з дитиною, час з чоловіком. І саме завдяки цьому я балансую. Насправді зараз шлях створення моїх прикрас, він трошки <laughs> змінився, тому що багато ми створюємо дистанційно, і я не маю змоги одразу тестити чи бачити це особисто, але тут мені дуже допомагає моя команда, і я їм дуже за це вдячна. Чесно вам зізнаюсь, коли все почалось, я не думала, що я буду ще колись займатися знову ювелірними прикрасами, тому що я чітко розуміла, що це не продукт першої необхідності. І Мене повернули до, так би мовити, мого ювелірного життя наші клієнти, наші друзі бренду, які почали нам писати просто. Кожна колекція під час війни, яка була створена, вона має для мене дуже особливе значення. Наприклад, перша, яку ми запустили, це колекція Freedom, вона є благодійною і сто відсотків прибутку ми й досі передаємо від неї в фонд. Друга колекція була «Спадок», це калина вишита червоною ниткою. Я не побоялась поєднати нитку і золото, і вона в піксельній формі, що для мене означає військову форму. І третя колекція під час війни, яку ми випустили, це колекція «Мої». Ми зробили соціальний проєкт, ми знімаємо героїв, які розповідають про свій шлях до української мови. Ну, ви знаєте, українська мова стала, можливо, новим випробуванням в житті, але тим не менш я бачу і надихаюсь, як люди переходять, як люди вчаться. І загалом цей проєкт, він не просто про мову, він взагалі про, про нас, як про націю, про, про усвідомлення того, що відбувається навколо, про усвідомлення того, хто ми, про, про наші сенси сьогодні, які у кожного українця, мені здається, дуже змінилися. Ну, як і всі, я мрію про кінець війни. Я мрію про квітучу Україну, я мрію, коли ми всі зможемо повернутися додому, до мирного, спокійного, щасливого життя. Я знаю, що так буде. Я в це дуже сильно вірю. І ем, мені здається, всі, всі мої дії, вся моя робота – це доказ того, що все буде класно. Принаймні, я так вважаю.